Тепер інста більше не місце для купівлі брендів. Зайшла в інстаграм, відкрила пару шоурумів і просто охрініла. Ціни від трьох з половиною тисяч гривень за сукню, яку я вдягну максимум один-два рази на весілля подруги. Мене аж всю перетрусило від злості, адже я не розумію, за що такі гроші. Е, зайшла на шістнадцять вісімдесят вісім, полистала, вибрала сукню і замовила. Разом із доставкою вийшло півтори тисячі гривень. І я знову охрініла. Це ж яка економія? А сукня приїхала просто супер. Ідеально сіла по фігурі, я була просто в захваті, що за такі гроші викупила таку красу. Прийшла на весілля, всі питають, де брала таку сукню, скільки коштує. І тут у мене в голові клацнуло, чому я маю платити комусь з націнкою двісті відсотків, якщо я й сама можу заробляти на цих сукнях. Я почала гуглити, як можна замовляти оптом, знайшла телеграм-канал, де крок за кроком пояснюють, як працювати з Китаєм і запускати свій магазин. Зробила все по інструкції, і в мене реально вийшло. Сьогодні моєму магазину вже більше року, і я успішно продаю сукні, на які колись сама дивилась в інсті за три з половиною тисячі гривень. Посилання на той самий телеграм-канал у мене в шапці профілю.